Друзі, всім привіт! Баварія, Мадридський Реал. Сьогодні я зроблю прогноз на неймовірний матч, який відбудеться на Альянц Арені. Це півфінал Ліги Чемпіонів, перший матч з двох. Матч відбудеться, як завжди, о двадцять другій нуль нуль за місцевим часом вже завтра. Давайте розпочнемо. Друзі, і розпочнемо, і розпочну я з останніх матчів, за останні п'ять матчів, наприклад. Якщо ми беремо останні п'ять поєдинків, то одна перемога Баварії, одна нічия та три перемоги Мадридського Реалу. І давайте взагалі я промотаю в ще в п'ятнадцятий рік. Ну, Баварія виграла Реал один нуль, це був Кубок Ауді. Тут був Міжнародний Кубок Чемпіонів в шістнадцятому році, перемагав Мадрид. Але найцікавіше було, напевно, в сімнадцятому році чвертьфінал Ліги Чемпіонів, Баварія Реал Мадрид. Реал перемагає на Альянц Арені один два, де дубль оформлює Криштіану Роналдо. А тоді в доволі таки курйозному матчі, чому в курйозному, тому що мадридці пару голів забили, ну скажімо так, які треба було не зараховувати. Але Мадрид переміг чотири два на Бернабеу і по сумі шість три тоді пройшов Баварію. Баварія тоді два один виграла в основний час, і в екстратаймі Мадрид забив аж три голи, але два з них там взагалі були спірні. Ось, точно пам'ятаю, що гол Роналду там був чистий офсайд. Ну, тобто там о, насправді були помилки від суддів, але, в принципі, Мадрид переміг. О, да і все. Переміг шість три по сумі. Е, рівно через рік, о, тільки вже в півфіналі Ліги Чемпіонів, до речі, це був півфінал. Також, до речі, перший матч був на Альянц Арені. Баварія, Реал Мадрид переміг два один. Також тоді вольова перемога, тому що Баварія забила першою. Ось. Ну, в матчі відповіді два два команди зіграли, і Реал по сумі чотири три пройшов далі, а потім ще й в фіналі Ліверпуль де й переміг. Ну і останній матч був у дев'ятнадцятому році, товариський матч, де баварці виграли три один. Якщо ми беремо Лігу Чемпіонів, то Мадрид не програвав Баварії. Не програвала команда Карло Анчелотті Баварії. Ну і також е, тут не написала, було, пам'ятаєте, в дванадцятому, да, якщо не помиляюся, році, ні, не в дванадцятому, в тринадцятому, там нуль чотири було на Альянц Арені з хет-триком Кріштіану Роналдо. Якщо я не помиляюся, він оформив хет-трик. Ось один нуль було на Бернабеу, а було, коли, до речі, Баварія вибивала Реал з Ліги Чемпіонів. Тільки вже не пам'ятаю рік, який був, по-моєму, якщо я не помиляюся, то лі дванадцятий, то лі чотирнадцятий, чесно, можу помилятися. Але баварці перемогли на Альянц Арені два один, на Бернабеу Мадрид також два один переміг, і там по пенальтях Баварія Перемогла. Але в сумі Реал е, успішніший, ніж Баварія. Реал Мадрид — це рекордсмен Ліги Чемпіонів, ну а Баварія йде, якщо не помиляюсь, другою у цьому списку. Баварія, якщо не помиляюсь, сім титулів Ліги Чемпіонів. Ну, у Реала там рекорд на п'ятнадцять плюс, шістнадцять або п'ятнадцять Кубків Ліги Чемпіонів. Тобто Реал Мадрид — це такий домінант у цьому турнірі. Ось Мадрид взагалі, ну, я не пам'ятаю, коли вони взагалі вилітали. Ну, від Челсі вони вилітали в півфіналі, але якщо Реал доходить до таких стадій, як півфінал, фінал, то зачасту, зачасту, зачасту Мадрид здобуває результати. Ось. О, якось так. Шанс тридцять дев'ять відсотків вважають, що переможе Баварія, двадцять шість відсотків нічия, тридцять п'ять відсотків мадридський Реал. Баварію вважають невеличким фаворитом, і логічно чому. Все-таки матч домашній, якщо, повірте мені, якщо б матч проходив на Сантьяго Бернабеу, плюс-мінус були такі самі цифри на користь мадридського Реала. Реал вважають фаворитом цієї пари, але я тут, ну, Баварія і Баварія. У Баварії є погані новини. По-перше, Дайо Упамекано, Матис Делікт, Джон Масіала, Боє, Бухман, Лаймер, Сарк та Кінгслі Коман під питанням, під великим питанням. У Мадрида це Давід Алаба, але Давід Алаба вже давненько від травми лікується. Повернувся Тібо Куртуа, повернувся Едер Мілітао. І дуже, до речі, цікаво, кого випустить саме Карло Анчелотті. Тібо Куртуа чи Андрія Луніна. Це дуже цікаво. Хто зіграє у матчі з Мюнхенською Баварією. Ось. Е... Ну, а тепер давайте по, про форму команд. Права Баварія Бундеслігу, Леверкузенський Байер достроково оформив чемпіонство. Е, бачите, в дванадцять очок відрив, хоча у Баварії найкраща атака в лізі, аж вісімдесят дев'ять м'ячів. Тут Баварія забиває дуже багато, але пропускає аж тридцять вісім. Ну, а що ми дивимось матчі, наприклад, останній матч перемоги над Айнтрахтом два один, п'ять один Уніон, Арсенал вибили. Тобто Баварія ось після поразки від е, Дортмунда, від е, Хайденхайма і нічиї з Арсеналом, ось нічия з Арсеналом дала такий імпульс. Бачите, Кьольн перемогли, Баварія, потім обіграла Арсенал, вийшла до півфіналу, тут один п'ять, два один, тобто Баварія вже потихесеньку в такій хорошій формі. Не забувати, Баварія пройшла Лаціо, ну, перше в групі Баварія О, скажімо так, не без проблем, але все-таки першу позицію посіла з Юнайтедом, з Копенгагеном та з Галатасараєм. А Мадридський Реал, Мадридський Реал і про Баварію ще. Лаціо в одній восьмій пройшли по сумі три один, і Арсенал по сумі три два пройшли далі. До речі, перший поєдинок тоді відбувався для Баварії на виїзді. Мадридський Реал. Мадридський Реал грав в групі Ліги Чемпіонів з італійським Наполі, з Прагою та з Уніон Берліном. Мадрид, очевидно, посів першу позицію. Ось, причому мадридці абсолютно всі свої матчі виграли. Абсолютно, причому всі матчі виграли, вісімнадцять очок там без шансів забрали. Далі Лейпциг пройшли в одній восьмій, там було нелегко. Да, виграли в Red Bull нуль один. На Red Bull Арені Мадрид завдяки голу Брахіма Діаша, але там Андрій Лунін рятував. А ось на Бернабеу було взагалі важко, один один, Лейпциг там був дуже близький, щоб забити. Але по сумі два один Реал пройшов далі, і ось півфіналі, в чвертьфіналі Сіті вибили. три три на Бернабеу, один один на Етіхаді, по пенальтях пройшли далі. Ну, пощастило Мадриду, я вважаю, Сіті був. Особливо в матчі другому, ну точно, Сіті виглядав потужно. І моменти там були супер, щоб закривати матч, але Мадрид вистояв і, як завжди, по-королівськи так вийшов далі. Дивимось Ла Лігу, то Реал перший, відрив від Жирони складає тринадцять очок, яка друга. Ну, правда, дає Барселона, що Барселона виграє. Ну, добре, ну, одинадцять балів. Ну, в будь-якому випадку відрив тотальний, і мадридський Реал, друзі, ну, дуже близький до очередного чемпіонства. І останні матчі, це перемога і в Класіко, Сосьєдад взагалі виграли в останньому матчі, ну, по суті, другим складом. То Мадрид, Мадрид взагалі останній раз програвав від мадридського. Два програші взагалі у Реал у цьому сезоні від мадридського Атлетіко. Ось, якось так. Шанси, друзі, абсолютно рівні. І зараз е, хочу дати прогноз. Я думаю, що матч завершиться в нічию. Е, я думаю, без, тут, знаєте, немає різниці брати який прогноз. Що Баварія не програє, що Реал не програє. Я думаю, е, перший матч між цими командами завершиться в нічию. Команди плюс-мінус рівні.
Плюс Баварія грає вдома. Я думаю, Баварія ну точно не програє Реалу. Ось цей перший матч, це точно. Ну, а Реал Мадрид, я думаю, також навряд чи та й програє, враховуючи те, що в якій формі команда Папи Карло. Ось, тому в мене такі два прогнози. Я думаю, обидві команди заб'ють. Обмін м'ячами, думаю, буде. Це перший прогноз. Ну, а другий прогноз, перший мій прогноз — це обидві команди заб'ють, ну, а другий прогноз, я думаю, цей матч завершиться в якусь нічию один один. Ось якась нічия один один, спокійно розійдуться миром, та все буде вирішуватись на Сантьяго Бернабеу. Тому що пара і справді ну, дуже така рівна, і Баварія може пройти мадридський Реал. Я не виключаю, що Баварія е, Томаса Тухеля, не забувайте, що саме Томас Тухель, який вигравав з Челсі Лігу Чемпіонів, який саме проходив Мадрид в півфіналі тоді з Челсі. Досвід Томаса Тухеля як мінімум є в матчі проти мадридського Реалу і особливо проти Папи Карло. Останній матч між цими командами був супер. Тоді Челсі виграв з Томасом Тухелем три два, але там який камбек Челсі тоді створив, і Реал там потім, ну це була фантастика взагалі. І за той сезон же Реал тоді виграв Лігу Чемпіонів. З неймовірним везінням, але да. Добре, друзі, обидві команди заб'ють, та цей матч завершиться в нічию. Тут або Баварія не програє, або мадридський Реал не програє. Тут, в принципі, немає різниці, тому я кажу нічия. Все. Нічия. один один. Або два два. Ну, я думаю, багато голів не буде. Да, там забивали в, в одній восьмій, да, в чвертьфіналу багато голів було. А тут на кону дуже багато стоїть, я не думаю, що буде багато м'ячів. Тому обидві команди заб'ють, та цей матч завершиться перший у нічию. Тому обидві команди заб'ють та нічия. один один. Я думаю, ось так буде. Пишіть, друзі, ви свої думки в коментарях. Ось, подивимося, чи зіграє Андрій Лунін. Добре, завершимо тоді відео. Так, нагадую прогноз. Обидві команди заб'ють та матч завершиться в нічию. один один, я думаю. Пишіть, друзі, в коментарях свій прогноз. Дякую за увагу вам. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.